Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на третє квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів. Для овнів туз мечів, швидке вирішення хвилюючих питань, гарна можливість позбутися шкідливих звичок і взагалі досягнути якихось певних цілей. Також, можливо, розширення кола вашого спілкування, може з'явитися якась ідея, яка, знаєте, допоможе вирішити якусь заплутану ситуацію. Знаєте, ясне, чітке розуміння певної ситуації у вас може з'явитися в цій, от в цьому періоді. У другій половині дня є старший аркан Ієрофант, який вказує, що в будь-якій ситуації, будь-які справи, за які ви беретеся, вам потрібно робити все чесно, справедливо та по закону. Тельці. І в певних традиціях, якщо це стосується якогось свята. Тельці. Для тельців дев'ятка кубків. Це щастя, радість, задоволення, гарні новини, позитивні емоції, здійснення ваших бажань, можливі гості. У вас такий гарний позитивний день, який допоможе здійснити дуже великі плани на день. На дні колоди королева кубків, яка говорить про отримання допомоги або ж надання допомоги, про гарний позитивний настрій і взагалі досягнення ваших цілей. Близнюки. Карта дня для близнюків. У близнюків дев'ятка жезлів, якісь страхи, якісь переживання. Ви постійно в очікуванні якихось певних проблем. Ви готові до будь-якої ситуації, готові вирішити, що б у вас не виникло. Але ви постійно чомусь в очікуванні. І це вам заважає просуватися вперед. Це вам заважає досягнути певної стабільності і впевненості в завтрашньому дню. Перш за все, для того, щоб все у вас було стабільно, щоб ви були задоволені всім, вам потрібно перебороти свої страхи і перш за все зробити щось уже для себе. От щось приємне зробити для себе. От перестаньте нарешті вже боятися і очікувати якихось негараздів. Знаєте, кожному своє. А очікує цих проблем, занурюючись в ці всі проблеми, ви тільки псуєте настрій, нерви і так далі собі. Просто живіть і насолоджуйтесь життям. Раки. У раки вісімка кубків – це зміни. Це зміни, на які, які вже давно мали бути у вашому житті, на які ви не зважились. І якщо ви вже на це зважились, ви маєте просто йти тільки вперед, а не повертатися до своїх минулих проблем. Не повертайтесь на минулу роботу, як би там вас не заманювали, не йдіть, не повертайтесь до старих відносин. Якщо ви вирішили йти в нове життя, тому, тому йдіть, і все це буде швидко відбуватися, і ви будете задоволені розвитком подій у своєму житті. Леви.
Вісімка кубків, зміни. Зміни, на які давно варто було зважитися. Це повна відмова від тих планів, які ви колись собі планували. Це повне, повна зміна вашого життя. Це можливі поїздки, це можливі подорожі, це, знаєте, якийсь певний самоаналіз. Е, знаєте, але чомусь для того, щоб щось змінити, чогось досягнути, вам не вистачає деякої такої сміливості. Перш за все, потрібна рішучість і впевненість у своїх діях. І все має бути, знаєте, не емоціями керуватись, а тільки вашим розумом. Все має бути чесно та справедливо. Ви ставите перед собою великі цілі і просто до них прямуйте. Не бійтеся, що щось не вдасться. Також карта закликає, щоб ви не витрачали в цей день зайвого. Діви. Карта дня для дів. У дів повішений якийсь застій у ваших певних справах. От щось пішло не по плану, е, якісь роздуми, які, можливо, ви візьмете вихідний, можливо, просто щось пішло не за вашим планом, буде трошечки розстроєння, розчарування. Але перш за все ви маєте взяти себе в руки і розуміти, що так воно мало бути. І накручувати, і винити себе в якійсь ситуації не потрібно. Взявши себе в руки, ви зможете прийти до гарних новин і успіху у ваших починаннях у другій половині дня. Ви просто знайдете рішення. Якщо не будете капризувати, депресувати і занурюватись в оті негативні думки. Терези. У Терезів гарна карта, трійка кубків, позитивні новини, щастя, радість та задоволення, успіх у ваших починаннях. Шестірка мечів говорить про ваші зміни, про зміни в життя, які ви йдете до них. Це можливі поїздки, в когось подорожі, серйозні зміни, які принесуть вам успіх, досягнення цілей. Взагалі карта, карти гарні і принесуть вам нарешті гарні новини і радість. А це саме головне. Тому що терезам дуже часто випадають негативні карти. Тут дуже гарні, які принесуть успіх скорпіони. У скорпіонів все стабільно. Серйозних таких е, якихось там проблем, кардинальних змін у вас не намічається. У вас все стабільно, ви знаєте, що робите, все робите по плану і нічого не змінюєте. Можливо, в другій половині дня якісь таємнички, які можуть стати явними. Тому будьте більш обачнішими і довіряйте, перш за все, своїй інтуїції. Вона вас не зрадить. Стрільці. У стрільців двійка пентаклів. Ну, тут невпевненість в своїх діях, така нерішучість, е, така рутинна якась справи, можливо, по домі, можливо, якісь такі робочі моменти. І все не влаштовує, щось не подобається. І в деяких моментах ви просто занурюєтесь в роботу і намагаєтесь зробити все одночасно, і за цього виникає купа-купа невдалих моментів. Робіть все поступово, не поспішайте, з усім ви впораєтеся. І перш за все, в другій половині дня, скоріш за все, будете працювати з якимись важливими паперами, тому будьте більш обачніші і о, обдумуйте свої дії. Козироги.
У козирогів вісімка мечів самообмеження. Ви самі себе обмежуєте в певних діях. Ви собі щось там придумали, накрутили і починається. Перш за все потрібно взяти себе в руки, повірити в себе та в свої сили і взагалі в те, що ви робите. Ні в якому разі не варто себе недооцінювати і здаватися на якихось складностях, якщо вони у вас виникають. Рицар мечів говорить про можливість конфліктів, про можливість певних непорозумінь і конфлікти, на які вас будуть певні особи підштовхувати. Просто пройдіть мимо цього всього, будьте вищі всіх цих конфліктів. Стримайте себе і все буде добре. А самообмежень робити не потрібно. Робіть те, чого ви хочете, те, що вам подобається. Водолії. У водоліїв десятка мечів. Вам потрібно остерігатися зрадників у вашому оточенні, своїх тих недоброзичливців, отих заздрісників, які намагаються постійно нашкодити певними своїми діями. На дні колоди паж жезлів. Паж жезлів може вказувати на певну невизначеність і нестабільність, і може вказувати на необхідність розглядати будь-які ідеї перед тим, як їх реалізовувати, дуже детально розгля... роздивлятися. І, знаєте, можуть ці карти вказувати на якісь проблеми на роботі, які будуть виникати. Тому більш, більш обачніші, особливо в тому, що підписуєте, кому що розповідаєте. Рибки. У рибок старший аркан зірка. Будьте рішучі, сміливі, проявляйте себе, не бійтеся, що про вас скажуть інші. Хай пліткують, вони вам просто заздрять. А ви будьте впевнені в собі і сяйте, як зірка. Проявляйте себе, і це вам допоможе здійснити ваші задуми і ваші мрії. Карта Світ говорить про успіх, про досягнення ваших цілей, про можливість виправити все в кращу сторону. І ще ці заздрісники, як би вони намагалися вам нашкодити, вони самі підуть із вашого життя, а ви зможете все налагодити в своєму житті в кращу сторону. Успіх, досягнення цілей, день прекрасний. Взагалі буде день дуже важливий. Два старших аркана. Це свідчить про те, що дуже значні події будуть у вас відбуватися. Я бажаю всім вдалого дня, бажаю гарних новин, миру і дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!